Батько підрізав сина. Усе через алкоголь.
29 липня близько 20-ї години у квартирі за місцем спільного проживання, перебуваючи вчергове на підпитку, 56-річний рівнянин почав кричати на сина та провокувати конфлікт на побутовому ґрунті. Щоб уникнути суперечки, 32-річний чоловік пішов до себе в кімнату та зачинився. Після чого батько схопив кухонний ніж та почав гримати у двері. За сина вступилася матір, однак чоловік відштовхнув її так, що вона впала. Почувши це, син вийшов з кімнати та відразу отримав удар ножем в живіт.
Пораненого госпіталізували до реанімаційного відділення.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 15 та частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто замах на вбивство. Чоловікові вже оголошено про підозру та затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Чоловікові загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.